Зараз у шоурумі пані Марини, приїхала до неї сьогодні, ще й з усіма дітками. Зараз я з Юлькою. Ми поділилися. Я хлопців залишила в кафе, щоб вже замовили їсти чекати, а з Юлькою забігла сюди всередину. Пані Марина є однією з перших моїх клієнтів, коли я починала працювати з ФОПами. Ми в неї зробили все. Відкрили ФОП в Дії, зареєстрували ПРРО, вклали договір з Новою поштою, договір з Укрпоштою, все-все, як того вимагає законодавство. І останнього разу пані Марина мені сказала: ти мені зніми відео про те, що чому ми даємо саме номер карти, а не IBAN. А насправді у нас є ключ-карта до рахунку, це є номер карти. І її відправляється клієнтам. Коли вони уводять уже цю карту, їх тоді перенаправляє на інший платіж, такий розгорнутий. І тоді видно, що це є саме ФОП. Тому що в пані Марини всі платежі надходять на карту ФОПа.